Задачки, ось одна така про енергії, друга про імпульси. Задачки дуже схожі. Одна з них буде додому. Яку вибираєте додому? Про енергію чи про імпульс?
Не знаю.
Без різниці? Ну, вони, в принципі, абсолютно однакові за однакову формулу.
Угу.
Ну, ми за енергію, про енергію ми розв'язували минулого разу в класі, то давайте я через те цю з енергією відправлю вам на домашнє. А імпульси зараз розв'яжемо. І так, розв'язуються ці задачки однаково, ви потім цю енергію зробите за зразком. Нам потрібно знайти співвідношення між модулями імпульсів. Так, значить, відповідно, це найкраще записати нам у вас ось, чому дорівнює P1 через P2. Тут так записано у відповідях, у вас ще є варіант відповіді. Значить, щоб нам дізнатися, на що треба помножити P2, щоб вийшло P1, значить, нам треба P1 ділити на P2. Так, тоді ми отримаємо це число, яке вам потрібно дізнатися, по суті, ось це ось число, яке тут буде правильне із цих чотирьох варіантів. Значить, для цього нам треба дізнатися, що буде, якщо ми P1 поділимо на P2. Ось це нам в задачі потрібно визначити. Так, і що в нас відомо? У нас відома довжина хвилі. Так, для першого і довжина хвилі для другого. Довжина хвилі позначається лямбда, і у нас числа, відповідно, 600 нанометрів і 60 піктометрів. Так. Переведемо у метри, тому що іначе я боюсь, що я запутаюся. Можливо, там можна і не переводити, але я дуже боюся, що я запутаюсь, через те краще запишу так. Нано – це в нас мінус дев'ята степінь. Відповідно, пікто – це мінус 12, якщо я не помиляюся.
Перевірю, гляну. Точно пікну. Да, мінус 12, все правильно. Так, я на всякий випадок себе перевіряю. Ви теж себе можете перевіряти, коли розв'язуєте задачі. І так, нам потрібно розв'язати таку задачу. Так, розв'язуємо цю задачу. Нам потрібно, щоб її розв'язати, нам потрібні формули для імпульсу. У вас було там багато формул для імпульсу в підручнику. Наша задача саме через довжину хвилі. Через довжину хвилі формула виглядає так, вона у вас там саме остання в рядочку. Імпульс дорівнює H поділити на лямбда. Я записую, ви можете подивитися в підручнику, якщо мені не вірите на слово. H на лямбда. Це імпульс через довжину хвилі. Так, нам потрібно знайти P1 до P2. Це значить, що нам потрібно H на лямбда 1 поділити H на лямбда 2. Так, ділимо дроби. Пам'ятаєте ще, як діляться дроби? Якщо ми ділимо два дроби, то потрібно ділення замінити на множення, а останній дріб перевернути. Тоді в нас виходить, що P1 до P2 – це H лямбда 2 на лямбда 1 на H. Тут і тут уже множення. Тепер H і H скоротиться, тому що це одне й те саме число. І в нас виходить, щоб знайти P1 до P2, нам треба лямбда 2 поділити на лямбда 1. Так само у вас буде з енергіями. Там буде точно так само робитися, тільки там будуть енергії і Вони множаться там, а не діляться, там буде легше виведення. Через те, я думаю, що енергію вам все-таки буде легше зробити самим. Так, і в нас лямбда 2 – це 60 на 10 у мінус 12 метрів, а тут 600 на 10 у мінус 9 метрів. Нам потрібно поділити. Щоб було легше ділити, в даній задачі я запишу слідуючим чином. 60 на 10 у мінус 12 метра поділити на 60 на 10 у мінус 8 метра. От. Враховуючи, що це задача з ЗНО. Якщо я даю з тестами, то я їх беру з ЗНО завжди. Це задача з ЗНО, на ЗНО не можна користуватися калькулятором, через те ось я вам показую, як можна це порахувати усно. Так, 60 на 60 це буде одиниця. Я можу просто-напросто ці 60 позакреслювати. Вони пропадуть, і у нас залишилось тільки розібратися з 10, в якому степені буде. Ну, в принципі, це було видно і по відповіді, що має вийти 10 в якомусь степені. Нам треба при діленні степені віднімаються. Нам треба від мінус 12 відняти мінус 8. Відняти мінус – це додати. Виходить мінус 12 плюс 8. Так, більше число із мінусом, значить результат теж вийде мінусовий. Так, 12 мінус 8 – це 4. Значить, в нас виходить 10 у мінус четвертій степені в результаті. Так. І який це варіант? 10 у мінус четвертому – це у нас варіант Г. Відповідно, відповідь до задачки у нас виходить Г варіант.
Є питання до цієї задачі?
Немає.
Немає. Скрін робили, якщо треба?
Да.
Можу чистити.
Да.
Так, значить, я очищаю, і в нас ще буде складніша задачка. Вона теж із ЗНО, але вже не тестова. У ЗНО є задачі двох типів: тестові і нетестові, так? Зазвичай ті, що відкрита відповідь, де потрібно записати відповідь, вони трошки складніші, ніж ті, що на тести. На тести вони легші. Ну, тут, бачите, ці, що в тестах, там, по суті, треба було просто поділити два числа, які є в умові, одне на одне, і більш нічого не робити. Тут у нас трошечки складніше, але не сильно. Значить, що в нас тут відбувається? В нас є лазер, який щосекунди випускає в нас якусь кількість фотонів. У нас відома довжина хвилі, з якою ці фотони вилітають. І нам потрібно визначити потужність. Потужність у вас позначається або P, або W. Я буду писати W, мені здається, в 11 класі ми вже так позначали. Так, щоб не путати з імпульсами, з тисками, з усім іншим. То позначали потужність так. До речі, на приладах зазвичай теж оце W пишуть. Так, нам потрібно знайти потужність, і у нас з вами є відома стала Планка. Зверніть увагу, ці всі константи, які є, їх вчити на пам'ять не потрібно, тому що в ЗНО, коли у вас є екзамен, чи або вступний буде екзамен в якомусь університеті, в них по стандарту має бути всі сталі, вони є. Через те завчати їх не потрібно. Так, є у нас стала Планка, є в нас швидкість світла. Так, в нас є знову ж таки довжина хвилі. І у нас відомо, скільки таких фотонів вилітає. Кількість фотонів, кількість зазвичай позначається буквою N у фізиці.
І вимірюється без одиниць, просто кількість число. Так. До речі, ця кількість вилітає щосекунди. Тобто ми ще й можемо записати, що в нас є час, це 1 секунда. Тому що дані в нас дані для однієї секунди. Цим ми і скористаємося. Значить, що в нас потрібно, щоб знайти потужність? Потужність, так, якщо в нас, ну, ми вважаємо, що в нас немає ніяких втрат енергії, так, значить, виходить, що вся енергія, допустимо, що вона йде на виконання роботи. Вся енергія, яка є в наших фотонів, які летять, вона вся йде на виконання роботи. А потужність – це робота, яка виконується за час. Відповідно, ми можемо записати слідуючим чином. Ми, щоб знайти нашу потужність, ми маємо взяти всю енергію, яка в нас є, і поділити на час. Це буде наша потужність. Так, як ми шукаємо енергію фотона? Пам'ятаєте, у нас є для фотона формула. Енергія дорівнює H на ню. Запишемо це. Так, наша енергія дорівнює H ню. Це ось у нас, по суті, головна формула, яку вивів Планк. Так. Тепер у нас енергія, це ось ця енергія, це енергія одного фотончика. А нам потрібно всі, які за цей час вилітають. У нас час 1 секунда, значить нам вони потрібні всі. Через те оця наша Е, ось, щоб ви розуміли, наша Е – це енергія одного фотончика помножити на кількість фотончиків. Так, далі. В нас немає частоти, в нас є довжина хвилі. Ми маємо ще скористатися формулою хвилі. Формула хвилі у нас така. Це дорівнює лямбда ню. І звідси ми можемо виразити ню. Ну, в принципі, ви це робили вже в домашній задачі, якщо ви її робили. Так, ню дорівнює С на лямбда.
Так, і ми підставимо у формулу для енергії. І виходить, що енергія одного фотончика – це H помножити на C, поділити на лямбда. У вас ця сама формула є виведена там, де імпульс виводиться через довжину хвилі, у вас є в проміжних, ця формула проскакує. Можете подивитися в книжці, якщо будете робити без мене. Все, тепер нам потрібно це ще помножити на n, поділити на t, і то в нас буде вже наш результат. Ну, ми можемо так і робити поступово, можемо звести все до однієї формули. Різниці, в принципі, немає. Знаходимо енергію одного фотона. Так, для цього нам треба 6,6 на 10 у мінус 34 степені джоуль на секунду помножити, так, в мене так не влізе, 3 на 10 у 8 метра на секунду, втулила, поділити на довжину. Довжина у нас 450 нанометрів, а нам треба, щоб скоротилося з метрами. Значить, переведемо метри. Ви ще пам'ятаєте, що 450 – це 10 у мінус 9. Так, нано, якщо в нас. Так, 450 на 10 у мінус 9 степені метра. Так, тоді секунди і метри скоротяться, вийдуть джоулі, так, як має бути. Рахуємо. Так, що в нас вийде? 6,6 треба помножити на 3 і поділити результат на 450. Так, а що у нас із степенями? Так, запишу поступово, там побачимо, може можна степінь нам щось дасть краще. Так, з степенями в нас слідуюча ситуація. Нам треба від мінус 34 Так, відняти 8, тому що при множенні степені додаються, але в нас тут мінус, а тут плюс, значить це буде все одно віднімання. Так, відняти 8 це буде 24, 26, вибачаюсь, це буде 26. І потім у нас від цього мінус 26 відняти ще 9, тому що, знову ж таки, при діленні віднімається, тут від'ємне число, мінус до мінус дасть плюс, і знову буде додатнє. У нас ще буде тут 9. Відповідно, у нас виходить 10 у 17 степінь, правильно чи ні? Так, і щоб знайти потужність, нам потрібно це число помножити на кількість всіх фотонів, які вилітають, і поділити на час, 1 секунда. Ну, на 1 секунду ділити це, зрозуміло, що вийде те саме число, тобто, по суті, нам осталось тільки помножити. 44 помножити на 10 у мінус 17 джоулів і помножити, так, буду трошки кривити вниз, бо не влазить. Так, на кількість 5 на 10 у 15 степені. Ну, а поділити на 1 секунду. Так, що в нас вийде? Оце 0,44 тисячних ми множимо на 5. Так? І отримуємо 0,22. Який в нас буде степінь? У нас є мінус 17 і 15. При додаванні вони віднімаються, відповідно, в нас буде мінус другий степінь. Це у нас вийшли джоулі на секунду, це у нас вати. Так, а тепер зверніть увагу, якщо у нас ЗНО, якщо мова йде про ЗНО, то у вас вказано, в яких одиницях потрібно дати результат, тому що це завдання з відкритою відповіддю. Якщо ви всю задачу зробили повністю правильно, але при цьому не в тих одиницях записали відповідь, то у вас буде просто помилка через те, що не в тих одиницях подали.
Тому дивіться, як таке робити. Вам треба мілівати. У нас тут вати. Мілі має бути мінус третя степінь, щоб зробити мілі. У нас мінус друга степінь. Як зробити мінус третю? Нам треба оце число ще збільшити, а степінь зменшити. Тоді степінь стане ще меншою, так? Значить, ми переносимо, нам треба на 1 збільшити, щоб було мінус 3, а кому, відповідно, тут перенести на один знак. Буде 2,2 на 10 мінус третьому ватт. І тоді відповідь ми подаємо слідуючим чином. 2,2 мілівати. Ось такий момент вам потрібно знати, якщо ви будете робити задачі будь-які, які потім комп'ютер перевіряє. Це може бути ЗНО, це може бути якийсь завгодно інший екзамен, який подається ось саме так. Коли вас перевіряють не всей розв'язок, коли не вчитель в журі перевіряє ваш повністю розв'язок, а коли це подається як конкурс, і у вас просто воно зчитує сам комп'ютер, потім перевірку робить. Тоді ви маєте, відповідно, в ті клітинки, які є у вас для відповіді, подати відповідь так, як вона вимагалася. Ну, зрозуміло, що тут спеціально вимагається так, щоб число було оптимально маленьке, тобто написати всього дві двійки. Дві двійки кому. От. Це буде легко комп'ютеру перевірити. От, а якщо ви запишете так, як вийшло, коли ми порахували 0,22 на 10 мінус другому, уже буде неправильно.